Деякі ділянки узбережжя були заміновані для захисту від можливої висадки ворожого десанту. Заходити в воду та взагалі на закриті пляжі вкрай небезпечно. Крім цього, військові РФ також замінували морські шляхи від Босфору до Одеси. А після підриву Каховської ГЕС до берегів Одещини принесло велику кількість вибухонебезпечних предметів. Попри небезпеку, громадяни все одно порушували і порушують всі правила, і ризикують власним життям, і відвідують пляжі, і купаються у морській воді, і, на превеликий жаль, гинуть. Так, за офіційними даними від адміністрації Кароліно-Бугазької територіальної громади, у липні-серпні 2022 року, червні-серпні 2025 під час купання у морі на території тільки цієї громади загинуло, підірвалося 9 осіб, 3 особи було поранено.